І так, усім привіт, друзі. Сьогодні у нас 6 серпня. Вийшов на виноградник показати вам. Покажу. Сьогодні відео буде по як себе ведуть мої кущі на прищепах, як корневласні. Приклади я вам покажу. Покажу приклади на даний момент, на сьогодні, на 6 серпня, який виноград у мене вже майже стиглий, який почав краситися. Ну, тобто пробіжимося, стан виноградника я вам розповім, ну, покажу, розкажу. Ось стою біля форми желаний. Брав я його, ну, желаний, бажаний чи бажаний, не знаю. Ну, коротше, брав я його як желаний. От. В тому році він у мене просигналив, в цьому році трошки більше він урожаю мені накидав. Привіт, привіт. Отак, ще одна ось виноградарша прийшла. Приїхала точніше. Що хочу сказати вам. На 6 число на сьогодні знаходжуся Кіровоградська область, центр України, село Приют. Вона майже вже є навіть мускат, бо пробували трошечки такий вже легенький мускат. Ну, коли вона ще чуть-чуть повісить, напевно, з недільку, там вже буде ярко виражений мускат. Не такий, як у валька, але примірно такий приближений трошки до валька, бо я його з тою ціллю й брав, ну, щоб не гратися з вальком, бо мені подобається смак валька, ну не подобається різати, сидіть, як кум, дивлюся, він там по півдня сидить і чекає, мені це якби не потрібно. Через що валька в мене немає, а хотілося б, ну, такий от мускат, щоб примірно був до валька. Ну, ви знаєте, гроно дихаюче, розмір ягоди більше, як у валька, однозначно. Ну, такий вже, і вона вже м'яка. На сонечку трошки вона загарчик бере з тої сторони, у мене воно трохи там є, висить. Лози визрівають уже, вони вже жовті, жовтіють. Дивіться, ось, я вам зараз з тої сторони покажу. Ось, бачите, трошки вона сонечка хапає так, ну, незначно, ну, все одно. Ну, не горить на сонці, що опіків немає. От, а лоза вже якби починає стигнути. Так що придивляйтесь до цієї форми. Ось дивіться, примір вам. Бачите, лоза вже така от вона є.
Ну, геть жовта, і вже вона почти майже до четвертої проволоки точно вже жовта. Так що така, знаєте, радує мене, не пожалів я, ну, тобто не жалкую, що я її, ну, взяв, придбав, посадив. Як бачите, вона морози, заморозки вижила, все пережила, все нормально. Тут 5 чи 6 грон є на ній. Ну, все одно, маємо те, що маємо, дуже подобається. Також безпроблемно якось в мене рука піднімалася його на щось нове перепривить. Ну, напевно, не буду, бо після цих катаклізмів, які в нас були, ось показую урожай з цієї сторони, да? От, і показую урожай вам і з другої сторони. Зараз обійду, раз тут я. Ось о, на сонці він не горить. Це стара форма Геліос Крайнова. Да? Ну, дивіться, які гарнючі грона в нього, гляньте. Дивіться, дебелячі такі. Це щось, не знаю, що це таке замазане. Ну, тобто, ось, бачите, теж якби морози йому все рівно. Так, ну а тепер показую вам ось кущ, який буде видалятися, це 100%. Тут я ж весною видалив, да, ви всі бачили аватар, я видалив. Ну, видалив аватар по тій причині, що тут був корневласний він. Зараз спонсор посаджений тут ось. Спонсор, це він у мене ось біля воріт, біля калітки. Спонсор, який вже в мене перешагнув п'яту проволоку, вже воно переріс він. Цей ось доганяє вже п'яту, вже цей чуть. Ну, коротше, <clears throat> на той рік він повністю, лози будуть на плодоношенні. Оце вмісто аватара посадив. Аватар був корневласний, ні чорта він не родив. Вісюльки тут були такі. Кущу було в цьому році 5 років. Я його убрав, бо у мене на тому, на здоровому участку є на кобері привитий. Там урожай дає нормальний, а тут просто займає місце. Через що убрав, щоб не позоритися тут перед виноградарями коло калітки. Хай лучше росте спонсор. На очереді ось у Хеллоуін. Оцей. Оце також повних 5 років кущу. Як ви бачите, та сама товща лоза у нього. Ось о. Бачите, да? Оце виросло таке от воно за 5 років. Повних 5 років. Плодоношення тут теж в цьому році тут немає.
Зовсім нічого, в тому там було пару. Ну, коротше, він на видалення. Я вам зараз покажу, на тому участку перейдемо, покажу вам кущ, який я з цього ж узяв і перепривив. Ну, якби, перепривив я там шахіню Ірана. Зараз ми перейдемо на той участок, і я вам там все покажу, як виглядає там кущ зеленим-зеленим. <coughs> Перепривитий повністю. А тут ось таке, от такі лози, бачите? Ну, не сказати, що вони малі, дивіться, все. Ну, 8, 8 є. Нормальна, якби така, не жируюча, нічого. Ну, а урожай то де. А тут вже в мене посаджено, коротше, ось багіра. Ну, на той рік я її розложу, да. Тут балет ось. То мені він тут не потрібний, там буду прибирати. Починає краситися Кіровоградський. Отакий має вигляд. Отакі грони в Кіровоградського. Дивіться, яка красота. Бачите? Так, це індики в мене оставили пам'ять про себе. Ось на ягоді, да? Ну, ось воно так. Тут теж все індики пооставляли, ну вже в мене немає індиків. То якби от такі ось ви бачите, да? Ну, не буду обходити з тої сторони. Оце так ось виглядає. Кіровоградський починає набирати колір. Красота. Дуже красивий виноград і дуже смачний. Тут ось отакі бомби починаються ось у мене. Вже м'якше є теж, де кой-де. Індики постаралися. Ну нічого, це рататуй у мене тут. Зверніть увагу, ось інтересна ягода. Не знаю, камера передасть чи ні. Рисунок ось я пруїн підтер. Дивіться, наче нитки такі, прожилки всередині світиться, просвічується ягода із такими ось прожилками. Зараз я його потру. Ось. Це одна з небагатьох прививок, яка пережила у мене пережила літо січневе, да, де було плюс 18-19 і порозкривалися бруньки. Це подарок Дніпру Кашича. Дивіться, в нього дві повноцінні грони, хай навіть не такі здорові, але вони є. На кожному пасенку, на кожному вусику, дивіться, вона все накидує, накидує і так аж до верху. І так само ось друга лоза, тут дві лози в мене є. Чого дві, бо зарізав я його Дивіться, бачите, от він накидує, воно, дивіться, кожда, кожда, кожда. Ось тут ось кусочок, бачите? Ось, все, ось привитий, ось він був привитий, ось. Тут привитий, ось сухий цей привитий. Оце в мене тут осталося, це на кінці дві брунючки, ось. Була длінна, здорова лоза, ну, поділився, так сказати, як завжди. Обрізав, осталося, ось, бачите, осталося три бруньки, з них ось дві дали, дві лози, от він, ну, лоза вже, да, переросла п'яту проволоку, ну, бачите, скільки на ньому він накидає. Так що зверніть увагу, уже розм'якчений він, м'який, не знаю, я ще не куштував, бо виноградник оброблявся, то я зможу куштувати вже, ну, через неділю. Я вже можу повноцінно, ну, якби, споживати і вам казати, що, де. Зараз, ну, нема такого у мене бажання їсти оброблений виноград. Так що порадував мене ще, я думав, що мускат Дубовський, я позбувся цього винограду. Оказалося, що ні, він проснувся в останню очередь теж на цьому участку у мене. Геть, ну, чесно скажу, я думав, що все йому. Думаю, ну, блін, прийдеться куща чи садити, чи купляти десь. Він проснувся, накидав мені, ось, бачите, на сьогодні у нього ось. І дивіться, скільки їх, бачите? Багато, багато, багато. Тобто є ще що і на тій стороні. А лози в нього навіть нічого не трогав, дивіться, тако дугою закрутилося і пішло, положило. Аж воно туди, воно до пилорами, коротше, ось. Пішла, пішла метрів на 5 чи на 6, мабуть. Я її нічого не трогаю, отак все як росте, хай собі росте. Ось у мене є, що буде вибрати на плодоношення. Лоза ось іде вісімка, від самого низу до самого воно верху. Ось ще й і гронко маленьке ось в неї є тут теж з отмітиною славнозвісних індиків. Коротше, є тут буде в мене що положити іменно на плодоношення. Ну і буде, мабуть, ще й лози трохи. Далі теж у мене зняли низи, так як в мене все виноград був внизу, бо, ну, самі розумієте, після тих всіх приморозків, як воно відбивало і де воно було, то підстригли в мене тут, пооставалося, що пооставалося. Та ось видно, дивіться, бачите, поскльовувано, коротше. А мої архаровці ходили, ну вже все, слава Богу. Так що лоза визріває, це взльотна полоса. Ось також.
Бачите, це не тріснуто, це ударено також. Ось, бачите, немає цих ягод з'їжені. Ось нема. Ну, коротше, ось клюнуто. Де доставали, коротше, там і попортили. Це той, що ми з моїм кумом Олександром. До речі, розм'ягчається, геть уже розм'який ось є. Це ландиш. Олександра там безпроблемний ландиш, який у нього не осипається. Ось що накидав. Це той, що ми трактором їздили, то, що посадили ми осінню, показували, як садити треба чубука, да, а потім забули по ньому, їздили, їздили, про нього забули, де посадили, коротше, бо за зиму горбик розсосався по землі і не видно було. І ми про нього забули, їздили, їздили, а тоді побачили, що щось протикається. А тоді спомнили, подивились на відео, а то ландиш. Та я його туди викопав і переніс сюди. Це в тому році було діло, да? Оце він, значить, ну бачите, що з нього зараз. Ось його лози, воно вже воно далеко І є ось тут у нього три грони, да, ось одна, вон там воно, а і ось, да. Ну, а то маленька десь вісюлька тут. А, ось вісюлька тут. Ось. Це якби четверта, ну хай буде три. <laughs> Коротше, ну оце. Тобто на той год вже теж лоза, дивіться, жовтіє, визріває. Бачите, у неї не жируюча нічого, тобто буде толк із нього. Так що це так. Ну, це ті мої дюшес там і цей. Ну, це якось так по цьому винограднику помаленькому. А. Так що давайте так, щоб не затягувати ось, я сьогодні вам маленький показав. Юпітер у мене. Да, краситься, дивіться, ось він висить отут все, бачите? Юпітер, якби все окей. Починає навіть Маріша забарвлюватися. Бачив, там вже є ягоди забарвлені. От. Починає навіть, зараз показую, бачите, арка. Гляньте сюди. Ось. Бачите? Ютал. Дивіться, наскільки покрашений. І там воно вже, бачите, там, ну тут геть тінь, і воно, ну там де-не-де краситься, тут ось краситься. Ну, тобто ютала в мене дуже багато, тут все ввішано і воно видно. Бачите, да, це все буде на родзинки. Воно поверху так, ну, потихеньку, щоб. Бо мені неодноразово вже казали, не махай камерою. От. Тут ось. Ну, коротше, буде толк, бачите, тут, да, багато його. Ну, маємо, що маємо. Ну, раз я вже тут на маленькому і вирішив поміняти плани на ходу, то я вам вже і показую тут. Це все стіна львівський.
Повністю. Ну, тут теж. Коротше, позбувся я самих грандіозних, те, що вам хотів хизуватися, показувати, ну, не судьба. Поставалися, бачите, тільки одні гребіножки, воно. Це не осипалося, це все, ну, якби, <laughs> з'їли. А жон з тої сторони, ну, де ходили там, коротше, прозівали тих німців у вигляді індиків. Коротше. І вони нам, коротше, зробили тут трохи харакірі. Ну, не все. Ну і ладно. Самі винуваті. То, коротше, то я вам вже так воно пройшовся, показав, що тут у мене твориться, да, під тим. Все тут винограду завішано. Ох ти йо-майо, даже ось оцей. Бачу Джой, воно ягода там, воно пару ягод починає. Не знаю, чи камера добиває туди, чи ні. Ну, бачу, що почали краситися, навіть і Джой краситься. Це воно покрашено на пол, так, трохи почало то ютал, ото аж сюди. Бо тут ютал, Джой у мене все переміжку. І Маріша. Так, на 95% у мене вже ось отака краса. Як же його водить, то, блін. Ось о. Ну, тобто урожаю тут у мене чималенько. Бачите, да? Це ось вже геть можна сказати їсти. Ну, 95%. Я сміло можу сказати з упевненістю, що 95% це полуничний. Отак. Ніколи в мене цих грон не було тут. Були вісюльки, хоч я вам вже казав, що я його хотів перепривити увесь, викинути. Я навіть в тому році людям старався не продавати лозу з нього, а Олександру продавав. От лозу брав, бо в нього там гарний. Ну, це такий був у Олександра. Отак от. Такі грони красиві, повненькі такі, бачите, тут. От. Ну, от так от. Оце полуничний. Майже. Самі те, що мав чим хвастатися, <laughs> зараз покажу, що осталося. <laughs> Я одного раз був показував, ну тут навіть і кінець збрили. Ну ось, бачите, оце я мав оцим хвастатися, бо воно було тут аж до цього, до Та до цементу, коротше, донизу. Ну, оце, ну, коротше, те, що, бачите, було унизу. Ну, знаєте, ще все, що не робиться, все до лучшого. Не міг позбавитися їх, 5 год на колінах стояв у дружини, вбери їх, вбери, вбери, вбери. Ну, а тепер, бачите, немає. Тишина, блін, голова не болить. Ну, оце, бачите, начудили последній раз, так сказати. Ну і все, і туди їм, коротше. Я такий радий. Не то, що в мене оце <laughs> винограду. Да, радий, що поїли трохи і воно убралося. Що тепер в мене я буду із нервами цілими. Так що якось усе. На здоровому винограднику там набагато більше є, що показати. Тут я так по верхах вам пройшов, бо вечором ми будемо працювати вже цим меристемом. От, так що, ні, не меристемом, а німецьким тим. Меристемом нам ще рано. Меристемом нам 10 числа, а сьогодні 6, нам буде хакафосом будемо працювати. Так що будемо працювати. Ось, о, бачите, як рішилося, ну, вся автоматика як накрилася. Бачите? Нема геть абсолютно. Хай там хоч дожді, хоч я не знаю, хоч ливні, хоч гради, хоч бурі. Його ще треба знімати, ну, воно крепко держиться, треба ще. Так що отак от. Чехол такий. І пішов на участок працювати, зняв його, і ти все бачиш, що в тебе твориться, капа, не капа. Ну, тобто все, контакти, ну, все. Одробив, приїхав, змотав, ось назад, клац, і все. Ну, бачите, таке просте рішення, без всяких видумувань, то без сварних ящиків, без <laughs> на усилення, якби, без додавання, тобто ваги лишньої, бо це ж так, ящик зроби, ще щось там, а то воно каністра вирізав, на бочину вирізав, накрив, так як я вам казав, і все. І її вітром не здує, бо вона там хорошо сидить. Та й все. Да, ну на кінець вам ще покажу сьогодні в нас, ну це вже вечором буде дегустація таке, ось оцей персик, бачите, експериментальний. Ну це ми ножичком зріжемо акуратно, да, цей самий більший. То я вам уже зразу з утра покажу і потім ще зважимо його на вечір, як ми будемо, ну, обробимо хакафосом, да, і зважимо. Дивіться, ось 0. Дивіться, важу. Гляньте, бачите? 506. А був 590, коли 4 дня назад, як його зірвали з дерева. Зважив Сергій, до мене він прийшов 585. А потім було, я вам казав, 560. Ну і от на сьогодні, бачите, середа. От, дивіться, хочете, ще поставлю раз.
Короче. Ну, це якось отак. Зважимо вечором і вже продегустуємо, бо там уже сахара і якби. Сахара і. Ну, я думаю, що він буде просто найсмачніший персик, який я їв в цьому житті. От щиро вірю в це, бо і ті були добрі, понімаєте? Ну, а це ж вже видержаний, тут вже і спарилася вода, в нього тільки насищений остався смак у ньому. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую, що були зі мною. До вечора.